Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як поняття бази даних. Необхідність пошуку потрібних відомостей у людини виникає повсякчас, незалежно від сфери її професійних інтересів. Які події відзначають 19 квітня, як приготувати млинці, яку будову має атом урану і дуже багато різної інформації ми можемо знайти в інтернеті. Відповіді на частину із цих запитань людина може отримати зі своєї пам'яті. Для отримання інших треба звернутися до розкладу руху автобусів, переглянути книжку кулінарних рецептів, довідник з хімії та фізики, довідник історії або сайт команди Mercedes. Для полегшення пошуку потрібних відомостей винайдено багато засобів: універсальні енциклопедії та енциклопедії з предметних галузей, довідники та словники, довідкові бюро та інформаційні табло та інші. Обсяги повідомлень, які накопичило людство, невпинно зростають. Так, під час розкопок стародавнього міста шумерів Ур було знайдено понад 20 тисяч глиняних табличок з відомостями про звичаї давнього народу, його легенди та історичні події, що відбувалися понад 5 тисяч років тому. Знаменита Олександрійська бібліотека, заснована в Єгипті у 3 столітті до нової ери, за різними джерелами містила від 100 до 700 тисяч рукописів. За нашого часу щоденно накопичуються просто вражаючі обсяги даних. Так, науковці Університету Південної Каліфорнії підрахували, що коли обсяги даних вимірювались в обсягах, що містить 85-сторінкова газета, то в 1986 році щоденно на кожну людину в світі припадало приблизно 40 таких газет. А вже в 2007 році обсяги даних можна було порівняти з щоденним отриманням 147 таких газет кожною людиною у світі. Обсяг даних у світі зростає за рік понад 30%. Якщо в 2000 році 75% усіх даних у світі зберігались здебільшого у друкованому або рукописному вигляді, то на сьогоднішній день частка даних, що зберігається в електронному, тобто цифровому або комп'ютерному поданні, складає 94% від загального обсягу даних у світі. Процес лавиноподібного збільшення кількості даних у світі із середини 60-х років ХХ століття отримав назву інформаційного вибуху. При цьому збільшення обсягів даних у світі в основному відбувається за рахунок неструктурованих цифрових даних у комп'ютерних мережах, приблизно 95%, та їх простим дублюванням. Учені запевняють, що зберігання великих обсягів даних виправдано тільки за умов, якщо пошук потрібних даних здійснюється швидко і подаються вони в доступній для розуміння формі. Ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Основною з цих технологій є комп'ютерні, тобто електронні бази даних.
База даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Основним призначенням бази даних є гарантоване систематизоване збереження даних і надання доступу до них користувачеві або комп'ютерній програмі, тобто забезпечення швидкого пошуку потрібних даних. Електронні бази даних активно використовуються в банківській сфері, в бібліотеках, в пошукових системах інтернету, системах обліку здійснення оплати за користування електроенергією, газом, холодною та гарячою водою, під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання тощо. Сторінка пошуку публікацій у базі даних Національної бібліотеки України імені Вернадського ви бачите зараз у себе на екранах. База даних є досить складним за своєю структурою об'єктом, тому перед створенням вона заздалегідь проєктується, створюється модель бази даних. Під час створення моделі бази даних використовують ту чи іншу модель даних. Найпоширенішими є такі види моделей, як ієрархічна, мережева, реляційна та об'єктно-реляційна. Процес створення комп'ютерної бази даних є одним з прикладів розв'язування задач з використанням комп'ютера. Створення баз даних передбачає такі етапи. По-перше, це постановка завдання. На цьому етапі визначається мета створення бази даних, окреслюється предметна область, для якої буде створюватися база даних, визначаються потенційні користувачі бази. Далі створення інформаційної моделі бази даних, у якій виділяються множини об'єктів майбутньої бази, описуються зв'язки між ними. Далі ми визначаємо модель бази даних, створюємо структуру бази даних з використанням однієї із систем управління базами даних або однієї з мов програмування. Вводимо дані та тестуємо базу даних і її коригуємо. Помилки у проєктуванні можуть з'ясуватись після виконання значного обсягу робіт з введення даних. Це призводить до невиправданих втрат часу і коштів. І на цьому наш перший урок завершено. Дякую за увагу.